Бруківка пласт товщиною сорок п'ять міліметрів колормікс. Бордюр сірий, чорний та коричневий товщиною шість сантиметрів. Блок модулі Ранчо шириною дев'ятнадцять та двадцять вісім сантиметрів у кольорі Onyx, Black Onyx та Morion. А також дашки на нього. Приїхали нам сьогодні. Друзі, чому такий вінігрет? Чому така збірна? Тому що майже це все вже продане і буде ділитися, додаватися до того, що в нас вже є на складі, і відразу їхати на клієнтів. Тому таку збірну зібрали, отримали. Зараз швидесенько перепакуємо на маніпулятори і на клієнтів. Всі чекають, майстри готові до старту, скоро в когось буде паркан, а в когось нове гарне подвір'я. А придбати всі ці товари і ще більше будівельних матеріалів ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдеш у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.